Тут що послухати, чути барабанчики гудуть. Я знаю, що деяким не подобається, але я не переймаюся, не дивіться. Я знаю те, що більшість людей просто обожнюють цю красу. Не така розочка, як та, й слава Богу. Я думала, що правда надурили. Це роза така, бачите, просто яскрава, яскраво жовта. Така вона відкривається. А то піоновидна. Піоновидні красиві, але вони дуже швидко опадають, дуже швидко. Так що отак, скоро прийде чоловік. Не знаю, Дмитро прийде на обід чи не прийде. Я ж кажу, що я зараз за тим методом, що мене не питають поради, до побачення. Ну, звичайно, то на сигарети, то вам дай кепочку, дай те. Мама дає, ну, це не годиться, звісно. Ну, а що робить? А що робить? Як воно не приучене з самого начала, то ти, я б лично работала і за дві тисячі. Ну, воно нет, не хоче за дві. Діма каже, що це ніже його достоинства. Так що я ж кажу, що, що я буду вам нав'язувати свої проблеми, це таке в нашій сім'ї. Гарно, погано, це наші проблеми. Я ще, у вас кожного свої проблеми, я буду вам розповідати. Якось розрулюємо, якось вирулюємо. Я весь час кажу, знаєте, я порівнюю свою цю ситуацію, зараз секундочку. Ця, ця, я сьогодні в платічки <laughs> знову. Я порівнюю цю ситуацію, знаєте, ще весь час. Кажу, а якби, не дай Боже, мені Бог дав таку хвору дитину, що як інвалід, як от скільки людей, скільки мамочок тянуть все життя. Так це ж випробування в десять разів більше. Тому я не збираюся не жалітися, нічого. Я ж кажу, як воно є, так воно вже є. І рішення за вчора Сашуні побалакала, ну вона самостійна. От правильно я зробила, що вона, я так хвилювалася, коли вона зразу, відразу від школи поїхала до Польщі. Боже, чужа країна. Як я хвилювалася, а вона молодець, вона сама, і вона каже, я кажу, доня, давай щось я тобі, ми поможемо з папою. Все-таки. Вона каже, ні, не надо, я работаю, я, я сама. Оце я сама, це шикарно. А Діма у нас ні. А Діма мама все время оберігала, оберігала і хотіла, щоб ой, це ж не рідний батько, ти що? А на сьогоднішній день хтось із родичів його хоч раз поцікавився за Дмитра? Ні. Ну там буває Люба, Аня, ну це такі родичі, знаєте, це невістки. Невістки. Аня там взагалі вже не живе з ним. А так нікому нічого не потрібно. Нічого не потрібно. Так що я ж кажу, що нічого, все нормально буде. Якби дав Бог тільки здоров'я. Ну, бачиш, він тут як вдома, так він же ж, він їсть, гарно їсть. Я кажу, ти хоч од'їдайся, бо такий худий. А щас на вчора позвонив, ні, я не прийду, закривайтесь, я не прийду. <laughs> Ну, не прийдеш.
Воно ж, знаєте, кажу, тобі треба таку жінку, не дівочку у дівочки, з дівочкою, а таку жінку, щоб вона тебе взяла отак і сказала, значить так, или буде отак, или, или взагалі ніяк не буде. Ото тоді буде. А так. Просто, знаєте, з кожним днем все більше дивлюся в те, що молодь хоче інше життя, і вони до цього прагнуть, тому і в чотирнадцятому році молодь підтримала оце євро, євронаправлення. Я їх розумію, тому що оце як ми, ой-ой-ой, лиш би війни не було, хліб був, як бабушка казала, і ми з гамна кон- конфетку сліпимо, та ми економимо, да ми да все. Вони хочуть жити так. Работаєш, значить, за цю роботу повинна платити. І потрібно так, щоб ти працював і мог, міг там за, за п'ять років, наприклад, купити якийсь автомобіль, або якесь там помешкання маленьке знімати і, чи купити навіть в кредит. У нас такого нема. У нас як е, за наші зарплатні будеш тільки. Ну, а у нас ситуація, що краще зовсім не робити, правильно? А він мені каже, ти думаєш, що якщо якби я не робив взагалі, так за що б я жив? Ну, кажу, дай Боже. Саме головне, щоб робота не було таке, Боже, які в мене щось отут в камері такі великі цицьки. У мене цицьки невеликі. <laughs> Я не знаю, чого воно увеличує так, а? Отак, ну, отак, так наоборот так видно. Вибачте, чоловіки, не слухайте. Так що такі справи. Нормально. Я, мама, все годи Боже, Алла. І це, оце моралі. Саші, Дімі чую. Ой, треба берегти маму. Вона ж у нас одна, вона ж у нас тянеться, да вона ж наше все. Боже, не дай Боже, ми ж без неї пропадемо. О, Господі, треба берегти. Кажу, мам, да хватить і прочитай. Так що я незамінимая. Незаменимих людей не буває. Ну що, я вам бажаю здоров'я, я бажаю вам щастя. У мене саме головне, мені це подобається, розумієте? Я знаю те, що я розба... У мене Саня тільки приходить з роботи, він не роздягаючись, руки тільки помив, вже все, він уже возле столу. Бо він знає, що тільки прийшов п'ять хвилин на миття рук і відразу у нас обід. Він сідає, і не то, що там якусь яєчню жарити. Я так привчилася. З самого дитинства я, я заміжем була, от перший раз в мене так було. У мене саме головне, що коли приходить чоловік з роботи, в мене повинно бути що дати на стіл. Ні, буває такий випадок, що там можу пельмені сварити. Ви питаєте некоторі, а що у вас пельмені в холодильнику? Що ви самі не можете зробити? Та можу я все зробити. Але це непогана фірма. І от на всякий случай, що немає чого, на сніданок, наприклад, або на вечерю сюди. Раз зварила салатик чи якусь консервацію відкрила, все, в мене нагодована сім'я. У мене такого не буває, що ти кусок хліба, і Діма. Я говорю, Дім, у нас правило, у нас завтрак, перекус, обід, і уж у нас такого нема, що ти прийшов, сів і сам їси. Ні. Ми їмо всі разом. Ну, якщо ми з мамою вдвох, то ми Сашу можемо бувати. Саша мене ніколи не сяде їсти. Він чекатиме, поки я, наприклад, він приходить з роботи, я десь в городі, там, чи мене нема вдома. Сідай, Саша, їсти, мама каже. Він каже, я не буду, я буду Алусю ждати. А я приїжджаю, якщо я хочу. Мені я не чекаю ні Алусю, ні, ні Сасусю, нікого. Я сідаю і жру.
Тому що я хочу їсти саме в цей момент. Це так я. А так взагалі я ж кажу, що в мене на першому плані кожна жінка — це що? Повинно бути чисто, повинен е, чоловік обстіраний бути, ухожений, як кажуть. І саме головне, щоб був і обід, і сніданок, і вечеря. Це саме головне. Я вважаю, що це жінка, кожна жінка повинна це робити. А все інше це вже таке, знаєте, у вас є час, будь ласка, займати, займайтеся гуляннями в кафе, е, ресторани, е, салони, косметичні, все. Будь ласка, на, на це на мене дивитися не треба. Я, я ж кажу, що стрижка, там, манікюр, це для мене, я не кожен день хожу, тому що мені, чесно, я скажу, що мені шкода грошей. Я піду зроблю зараз манікюр, я залізла в шовковицю, все порос, порос, та все. І що? Так само і прическу. Та я фенчиком висушусь і все. Пишуть, що я з гімна, що я гімно їм, що я... Нехай, нехай я буду їсти гімно, але ви бачите, що в мене така ситуація. Раніше якось можна було щось відкласти трішки, а зараз в мене не виходить. Я поставила собі ціль, що треба відкласти на відпочинок на осінній, на море поїхати. І так потихеньку, потихеньку. А щоб десь в кубишку, як казав, казали діти Юліана, чи заховати, такого нема. Я вам скажу, знаєте, на що так кубишка? Щоб її десь ховати, переживати за неї, щоб ніхто не вкрав, щоб де ще там. На що вона нужна? Нема кубишки, де й до свидання. Та й до свидання, ото саме головне. Живеш одним днем, як кажеться. На карточку поклав, щоб, не дай Бог, що случиться, що на чор... на, на крайній, чи як там кажуть. А так, ніколи не треба думати, гроші, да, гроші, без грошей нікуди, не полікуєшся, не з'їси нічого. Але, але не потрібно ставити гроші на перший план. Я ж кажу, не потрібно. Ну і потім, я ж кажу, що я не звертаю уваги, хто там каже, що я така росяка, боже мой, ви думаєте, що тільки орки це пишуть. Я вам скажу, що можуть написати навіть он, сусідка, от нехер делать, тому що коли надо, то Алла потрібна. Коли Алла біжить, Алла язик вицепить і все робить. А коли не надо, то іди нахрен, жопи повертаються і можуть писати коментарі, які ти завгодно хочеш. І та будь-хто тут, будь-хто. Так що я ж кажу, що мені на це звертати уваги, я знаю сама, і люди, ті, які мене поважають, знають, що я, я сама запропоную, я сама останнє віддам, і я змінюватися, чесно кажучи, не буду. Не буду. За перевбування та сандалі поміняй, тільки Росія прийде. Боже, Боже. Та я боса буду ходити, не то, що в сандалях, не в туфлях, не все. Я буду боса ходити, але ніколи я не скажу, що Росія – це хорошо, і Росія прийде в Україну, і Росія, ми вас чекаємо, і Росія, якщо прийде, ми будемо плясати пісні і петь Кадышевой. Течет река, біжить ручей. Ні, ми будемо співати калину. Калину.
Так що дивіться, щоб ви там переобувалися. Так куди вам там переобуватися? Ви з свого болота ніколи в житті нікуди не, не видвинетеся. А так поступово закриють перед вами все, і ті люди святі і щасливі будуть, хто виїхав із цього в дев'яносто першому році і мігрував, оті люди будуть щасливі. А ті всі не можна вип-, випускати з зоопарку звірів. Не можна, вони не зможуть прижитися, е, серед людей. Так і тут. Ну, добре. Сьогодні, сьогодні м, три, три сирени було, вночі було дуже гучно. Учора падлюки в Дніпрі там наробили. Що стосується е, похоронів цього Вови, ми ще нічого не знаємо. Я сказала Володі, батькові, кажу: "Вов, ти, пожалуйста, коли вже буде известно, коли прощання буде, все, тому що в мене телеграма немає і кременчуцького візиту в мене немає. Ти скажи, будь ласка, ми обов'язково поїдемо. Я поїду, вони Люда поїде, казала, і поїдемо обов'язково, купимо квіти і попрощаємо. Ні, не на обіди, які обіди, Боже, просто поїхати. Дитина, ну дитина золота, ну просто золота, розумієте? Ну, до чого мені кажуть, що ви на свого сина кажете, що він от мусор з тюрми. Ні, ну я, я кажу, як воно є. Він сам собі життя зіпсував. Я ж не кажу, що хтось винен в цьому, чи я навпаки, я на себе беру всю вину, що він у нас такий коханий був. Я ніколи нікого не звинувачувала, нікого. І він винний, що в нього таке життя. Що, що зараз знайти себе, що такий час в житті настав, а то, що ще себе знайти з таким, як кажуть, багажем. А ту дитина була, ну просто золота, просто. І так, бачите, як він. Прийшов час, прийшов час, щоб побратими поруч живі, а він помер. Дуже страшно. Ми вчора просто ходили, я не знаю, я пішла, кажу: "Дівчата, ви як хочете, я зараз піду. Бачу, Вова в дворі ходить, я піду зараз запитаю, бо ці сплетні, кажу, вони, вони не нужні". Я його зову, говорю: "Вов, іди сюди". Він виходить, я бачу чорні штани, чорна футболка, я все зрозуміла, все. Він підійшов. Я кажу: "Вова, прийми себе", плачу, так то його обняла, він так плаче, він так плаче. Каже: "Боже, в нашому роду ж такого немає, щоб батьки дітей ховали". Представляєте? Багато проблем, багато проблем, проти яких я виступаю. От в шорсі подивіться. Я свою точку, ви, ви думаєте, що? Мене знають уже в місті, що я тут виступаю проти Малецького, проти депутатів, проти наших, тому що, вибачте мене, такі гроші відмивати. От зараз оцей же ж комунальне господарство, воно бюджетне. Вони такі гроші на ньому списують. Вони, там гроші, там люди заробляють п'ять-шість тисяч. На сонці там печуться, пахають, ручна робота, ручна робота.
Скільки вони списують? Оце той асфальт, там який положений. Тут то ями, так вони й були, так вони залишилися. А оце кільце зробили, і там не було аварійної ситуації. Аварійна ситуація весь час була трошки далі, вони там таке маленьке розкопали, зроблять, е, коли там уже виїжджаєш до молзавода. Тут не було, просто знак поставив. А бачите, я за те, що ці мільйони, вони так нашим хлопцям потрібні, вони так потрібні нашим хлопцям. Кожен день так важко збирати ці гроші. Ви розумієте, якби в мене були мільйони, якби були мільйони, так вийшло, я б дала. А так у мене ж теж немає, теж, але все одно я завела собі за порядок і даю. І мої на стрімах теж приходять і дають. Так що, будь ласка, ого, я скільки вам набалакала по душам. <laughs> До побачення. Ми продовжуємо жити важко, е, складно. Ну, ми продовжуємо жити. Тому що це випробування Божі. Оце все, що ми в двадцятому сторіччі жили, що ми в двадцять першому, оця війна. Люди, оце ти задумайтеся, ми просто, як говориться, избранные Богом. От чесно, ми избранные Богом. Це вообще. Так що тримаємося. Українці. Нас вила і лопата, да? А вони міцні. До побачення, до нових зустрічей.